Рада вітати глядачів телеканалу Tysa1. Ввечері, як завжди, о цій порі продовжують програма «Соціальні ініціативи». Спека не додає снаги ні посадовцям, ні пересічним українцям, але за тиждень, що минає, зроблено чимало. Темою сьогоднішньої програми стане продовження питання літнього відпочинку та оздоровлення дітей. Торкнемось і проблем позашкільного, як от спортивного дозвілля. Зважаючи на випускні іспити, не можемо оминути ще один важливий аспект – перше робоче місце. Також сьогодні ви почуєте, наскільки впорались із реформуванням швидкої закарпатські медики. Про все це наступні 25 хвилин. У столиці активно заговорили, мовляв, досить статистики, потрібно працювати. Міністр соціальної політики Наталія Королевська переконана, Державна служба зайнятості має моделювати майбутнє ринку праці, а не констатувати рівень безробіття. Сьогодні триває боротьба за кожне робоче місце, і хоча ми прекрасно розуміємо, що не служба зайнятості їх створює, однак саме вона має бути тим барометром, котрий вимірює ситуацію у сфері зайнятості і моделює її. Важливою є взаємодія з органами місцевої влади, роботодавцями, профспілками. Лише комплексна робота приведе Україну до спільного результату, зауважила профільний міністр. Вона нагадала про три критерії, за якими буде оцінюватися діяльність служби зайнятості. Перше – це кількість працевлаштованих безробітних на новостворені робочі місця. Друге – скорочення в середньому тривалості безробіття до максимум 120 днів, що відповідає світовій практиці. І третє – кількість вакансій, поданих роботодавцями до служби зайнятості. Рівень співпраці між усіма учасниками ринку праці і роботодавцями має збільшитись у рази, вважає Наталія Королевська. Міністр наголосила, що особливу увагу звертатимуть на працевлаштування малоконкурентних на ринку праці людей.
Попит на ринку праці Закарпаття перевищує пропозицію у 10 разів. На 1300 вакансій, заявлених в обласному центрі зайнятості, наразі майже 14 тисяч претендентів. З майже 700 тисяч працездатного населення області тільки 530 тисяч закарпатців вважають себе зайнятими. Новації трудового законодавства, кажуть фахівці, стимулюватимуть і шукати роботу, і надавати робочі місця.
І якнайбільше допомогти в працевлаштуванню тих осіб, згідно статті 14 нового закону, або які не можуть на рівних умовах конкурувати на ринку праці нашого краю. Це починаючи від осіб, які звільнені з місць позбавлення волі, І закінчуючи передпенсійниками жінками, чоловіками, матерями з дітьми, дітьми неповнолітніми і цілий ряд цих квотників.
Обіцяє держава допомогти молодим фахівцям, які хочуть працювати у селі. При укладанні договору вони зможуть отримати одноразову виплату у розмірі 10 зарплат та житло. Однак претендувати на таку допомогу зможуть фахівці тільки у тих спеціальностях, які законодавець визнає пріоритетними. Їх переліку поки немає, тож громадськість може вносити пропозиції.
Громадська рада ініціювала конкретні зустрічі із нашими депутатами Верховної Ради, які представляють Закарпаття, і ми, відповідно, через них, через цей інструмент, так, видаємо ті чи інші документи на руки нашим депутатам, які вносять це вже як законодавчу ініціативу на розгляд тих чи інших комісій.
Роботодавцеві закон гарантує компенсацію половини єдиного соціального внеску за створення робочих місць для громадян, які не можуть конкурувати на ринку праці.
Року, так як із 1 січня 2013 року вступив в силу новий закон про зайнятість населення.
Однак при цьому варто враховувати, яких спеціалістів наймає підприємець – виробничників, яких бракує на ринку праці, чи робітників з вищою освітою, яких надлишок.
Друге питання.
Ці та інші зауваження та пропозиції найближчим часом будуть відповідно оформлені та передані на розгляд до Верховної Ради.
Вплив нового закону України про зайнятість населення на ринках праці Закарпаття. Це для обговорення.
Сьогодні основними напрямками роботи Державної служби зайнятості є розробка паспорту зайнятості регіонів, стимулювання малого і середнього бізнесу для створення нових робочих місць, а також ефективна взаємодія з Державною інспекцією праці. Профільний міністр Наталія Королевська зазначила, що протягом наступних місяців буде завершено розробку паспорту зайнятості регіону. Поряд з оперативними даними, такий документ, за її словами, міститиме інформацію про інвестиційні та інфраструктурні проекти регіону, державні та регіональні програми, рівень розвитку підприємництва та економічний потенціал, потреб у трудових ресурсах і так далі. А допоки столичні керівники зі своїх посадових місць усно звертаються до регіонів, Закарпаття, як уже прийнято, готове чи не одразу декларувати. Випускникам українських вишів, які вперше влаштовуються на роботу, відтепер стане легше знайти спільну мову з працедавцями. У цьому запевняють спеціалісти Центру зайнятості, адже з нового року діє система компенсації роботодавцям єдиного внеску із заробітної плати працівникам. Утім, для отримання пільг підприємці повинні на 2 роки забезпечити молодого фахівця робочим місцем. Тож як на практиці стати хорошим спеціалістом із вигідними умовами роботи і що для цього потрібно зробити, дивіться у відеосюжеті.
Держава вирішила заохотити працедавців приймати на роботу людей без досвіду роботи. Для цього підприємцям компенсуватимуть єдиний внесок, який вони сплачують із зарплатні. Сьогодні в середньому податок складає 37%. Представники центру зайнятості запевняють, це суттєва економія для власників фірм.
Якщо роботодавець
Бере на 2 роки людину, то йому відшкодовується єдиний внесок сплати соціальний 12 місяців з дня працевлаштування молодої людини. Але людина повинна пропрацювати 2 роки. Якщо, к прикладу, проаналізувати, от середню по області брати, в середньому вона от 2500, то це єдиний внесок 925 гривень відшкодовується кожен місяць.
Підприємці загалом позитивно оцінили ініціативу нової редакції закону про зайнятість населення. Утім, в документі вони побачили чимало недоопрацювань. Зокрема, у пункті про перше робоче місце йдеться про створення саме нової ставки, а не надання будь-якої вільної вакансії. Це створює незручності для роботодавців, оскільки в такому разі їм треба розширити штатний розпис, надати працівнику новий стіл і комп'ютер тощо.
З боку роботодавців потрібно створювати робочі місця і приймати цих людей, які неконкурентні на ринку, в тому числі і молодь. Ну і друге питання, що чи ці кошти будуть в бюджеті, наскільки вони будуть реально виплачуватися. Тому що я знаю, що у нас одне декларується, а може воно зовсім і бути якісь механізми не дієві щодо виплати тих компенсацій.
Згідно з нормами закону, роботодавці отримують компенсацію єдиного внеску і в тому випадку, коли беруть людину вже зі стажем. Це можливо в разі, якщо підприємець влаштовує безробітних на нове робоче місце у пріоритетних видах економічної діяльності. Це такі галузі, як сільське, лісове та рибне господарство, переробна промисловість, будівництво та інші. Усе ж, на думку працедавців, новий закон ще потребує суттєвого доопрацювання.
Президент доручив вищим керівникам держави, обласним керманичам, а також міським головам доповідати щомісячно про перебіг оздоровчої кампанії в Україні. Мова йде, зокрема, про координацію робіт із відпочинку дітей у дитячих закладах та забезпечення дітей якісними харчовими продуктами і лікарськими засобами, і здійснення державного санітарного епідеміологічного нагляду. Поруч із тим, глава держави доручив забезпечити 100% проплату літа 2013, сприяти залученню в установленому порядку коштів фондів, підприємств та організацій для фінансування оздоровлення та відпочинку, а ще модернізації дитячих закладів. Ці та інші доручення місцеві керівники отримали ще до початку кампанії оздоровлення, а вже нині можемо говорити про результати виконаного. Тож як покращують власне здоров'я закарпатські діти? В обласній адміністрації стверджують, жодне із доручень поза увагою не залишилось. Активізовано усі можливі важелі щодо фінансування, а головне – дотримано безпеку усіх без винятку дітей, котрі оздоровлюються на Закарпатті. Як приклад, пропонуємо переглянути сюжет про санаторій «Малятко», що знаходиться в селі Оноківці Ужгородського району. Тут щоліта оздоровлюються до 500 дітей. За останні 10 років кількість малят, які відпочивають у санаторії, зросла більше, ніж удвічі.
Діти від 3 до 10 років з усього Закарпаття щоліта приїжджають відпочивати до санаторію «Малятко». За одну зміну, що триває 3 тижні, тут оздоровлюється близько сотні дітлахів.
Ми тут розважаємося, ходимо на процедури, нас тут кормлять 6 разів в день.
Ходимо на басейн, на сольові камери, купаємось там.
Мені тут дуже подобається, я вже тут як вже третій раз і хочу тут ще раз, ще раз піти. Але, на жаль, тут лише до 10 років.
Санаторій «Малятко» орієнтований на оздоровлення дітей із захворюваннями органів дихання. Насамперед спеціалісти дбають про харчування малят. Цього року на лікувальну дієту щодня виділяють майже 40 гривень на одну дитину. Також малеча відвідує різноманітні медичні процедури.
Маємо відповідно хороший харчоблок, висококваліфіковані спеціалісти готують на високому рівні з доброякісних, що дуже важливо, продуктів, тому що підбір продуктів харчування дуже ведеться скрупульозно. Це важливий фактор харчування. Вода. От вода. У нас своя скважина, яка ще, крім того, проходить систему очистки. Вода відповідає всім стандартам і ГОСТам, які мають бути. Бо без якісної води не може бути якісного оздоровлення. Взагалі це той фактор, який постійно має бути присутній в нашому житті. Потім ви бачили, у нас хороший фізіотерапевтичний кабінет, інгаляторій, є своя клінічна лабораторія. З дітьми проводять лікувальну фізкультуру, дихальну гімнастику і всі інші методи, от, які згідно стандартів, протоколів Міністерства охорони здоров'я.
За наданням якісних медичних послуг дітям, згідно з ініціативою президента, у санаторії стежать шестеро лікарів та понад 20 медсестер. Заступник керівника області Іван Качур під час свого візиту перевірив, як у Маляткові оздоровлюють молоде покоління.
Незважаючи на те, що в цьому закладі повністю виконується протокол, вже є очевидним, що потрібно розширяти лікувально-профілактичний корпус, потрібно зміцнювати матеріально-технічну базу і безпосередньо розширити саме за рахунок обладнання. Тому надіємося, що розпочатий корпус через певний час буде мати відповідне завершення, тобто він буде зданий в експлуатацію, і таким чином ми на щабель піднімемо статус даного закладу. Зрозуміло, що крім цього є ще певні роботи по облаштуванні території, тому в цьому напрямку також треба рухатися. А взагалі ми будемо робити все можливе, щоб даний заклад був максимально комфортний для перебування, комфортний, безпечний і корисливий для перебування діточок, які тут на протязі року І лікуються, і навчаються, і просто відпочивають.
Наразі триває будівництво нового лікувально-діагностичного корпусу в Маляткові. На це вже витратили 1 мільйон гривень, і 2013-го з бюджету на зведення споруди виділили ще 1 мільйон. Після завершення робіт тут діятиме сучасна камера штучного мікроклімату, кабінети алергодіагностики, лазерної терапії, стоматологічний тощо.
І далі говоримо про оздоровлення, себто про його похідні. Школярі, які під час навчального року займаються на уроках фізкультури, улітку, як не прикро, змушені задовольнятись малим. Нерідко канікули у бабусі, літній табір або ж просто розпечений асфальт біля будинку у мегаполісах питання дитячого літнього оздоровлення вирішили порівняно просто, облаштувавши відповідні парки. Ужгород, який хоч і де-факто належить до зелених міст, де юре все не так оптимістично. Облаштованих зелених місць практично немає. Утім, так триватиме вже недовго, упевнений голова обласної адміністрації Олександр Ледида. Він особисто перевірив, як в Ужгороді облаштовують зону відпочинку в парку Підзамковий. Таким чином, тут хочуть створити умови для спортивного розвитку та релаксації мешканців обласного центру. Як виглядатиме рекреаційна зона для ужгородців, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Уже третій рік на стадіоні «Спартак» тривають ремонтні роботи. Ініціатори реставрації працюють у двох напрямах – створення інфраструктури спортивної арени та налагодження тренувального процесу 300 учнів спортивної школи Олімпійського резерву з футболу. Відтепер на стадіоні кожен охочий зможе покращити свою фізичну форму. Таким чином хочуть популяризувати розвиток спорту серед молоді.
В першу чергу ми привели до ладу футбольне поле, тому що футбол грається на футбольному полі і дійсно майстерність треба показувати на якісному газоні. Друге, що ми зробили, це побудували майданчик зі штучним покриттям і майданчик з пісочним покриттям, на яких проводяться тренувальні заняття, які готують наших хлопчиків до матчів. Потім ми зробили ремонт в приміщеннях, де влаштували необхідні кабінети. Це кабінет теоретичних занять, це кімната для арбітрів, медичний кабінет, сучасні роздягальні.
Цього року роботи з облаштування стадіону «Спартак» продовжаться. Зокрема, планують збудувати ще одне зелене тренувальне футбольне поле.
Загальний обсяг коштів десь планується близько 4 мільйонів для того, щоб його привести в такий вигляд, який сьогодні європейського рівня, тепер модно говорити європейського рівня. Всі повинні бути умови створені для нормального відпочинку, для заняття спортом молоді.
І вже на підтвердження звання спортивного регіону на Закарпатті провели футбольний турнір, на якому визначили нових чемпіонів. Близько 30 команд із всієї області змагалися за звання найкращих футболістів у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Перемогу здобула ужгородська команда спортивної школи Олімпійського резерву. Чемпіони та фіналісти отримали цінні призи від Закарпатської обласної державної адміністрації та дитячо-юнацької футбольної ліги. Утім, попри цінні призи та подарунки, головне досягнення змагань, переконані керівники краю, у фізичній підготовці. А відтак Закарпаття чітко крокує у напрямку популяризації здорового способу життя, про яку наголошує президент України.
Розвиваємо спорт на Закарпатті. Вже 10-й рік поспіль в області проводиться футбольний турнір серед дитячих та юнацьких команд. Такі змагання проводяться відповідно до соціальних ініціатив президента України для популяризації здорового способу життя серед молоді. Результат є. Цього року в обласних змаганнях участь взяли 73 команди.
Ну, в сезоні 2012-2013 приймало участь 73 команди. Забезпечено повне сприяння, супровід. Всі з порозумінням відносяться, що розвиток дитячого спорту, а саме дитячого футболу, це один із пріоритетів у розвитку фізичної культури спорту в цілому Закарпатті. Тому спільними зусиллями нам вдалося належним чином провести даний чемпіонат.
Всі чотири команди, що вийшли у фінальну частину турніру, отримали нагороди від облдержадміністрації та обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. А вже восени цього року розпочнеться новий футбольний сезон серед дітей та юнаків Закарпаття.
Уряд прийняв розпорядження про присудження премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові країни. Зокрема, визначено 60 премій у 6 номінаціях. Розмір грошового заохочення становить 3400 гривень. Загальна сума видатків на виплату премії складатиме 204 тисячі. Ці витрати здійснюватимуться за рахунок коштів, передбачених у Державному бюджеті України для здійснення заходів державної політики з питань молоді та державної підтримки молодіжних і дитячих громадських організацій. Премії присуджуються молодим особам віком до 35 років, особливі досягнення яких сприяють розвитку суспільно-економічного життя України, її розбудові та утвердженню міжнародного авторитету. Всього в цьому році було розглянуто 244 пропозиції від номінантів центральних і місцевих органів виконавчої влади, наукових установ та молодіжних громадських організацій. Нагадаємо, премія Кабміну присуджується щороку до Дня молоді, починаючи з 2000 року. У 2013-му День молоді відзначатиметься в Україні 30 червня.
2013, як і обіцялося, виявився роком реформ, зокрема і в медичній галузі. Найперше під прицілом опинилася екстрена допомога. Ще взимку лікарям швидкої був доведений ліміт часу. У місті приїзд на виклик до 10 хвилин, за межами у найближчі 20. Такий час був прописаний на сторінках відповідного законопроекту, що вступив в силу 1 січня. Ще тоді планувалося запровадити єдину медичну систему, підрозділи якої підпорядковуються Закарпатському територіальному центру. І ось швидка та екстрена медична допомога на порозі змін. Уже незабаром інформаційний центр всієї служби області знаходитиметься в Ужгороді, де буде центральний диспетчерський пункт. Там вже працює система GPS-навігації, а тепер на часі оновлення автопарку, аби швидка стала дійсно оперативною. Коли йдеться про реформу екстреної медичної допомоги, самі ж управлінці розмежовують її на два напрямки. Так званий теоретичний – це вирішення організаційних моментів, і безпосередньо практичний – це вже втілення самої реформи. На першу стежку закарпатські медики вступили, щойно президент видав указ про реформування швидкої. Відтепер вся допомога пацієнтам об'єднана в одну – Центр екстреної медичної допомоги. Усього в області сформовано 9 станцій медичної допомоги, підстанцій і пунктів базування карет швидких. Відтак усі потреби закарпатської швидкої нині задоволені. Ще в січні закуплено паливно-мастильні матеріали, автомобілі забезпечені відповідними медикаментами, а ще оновлено автопарк екстреної допомоги. Також на Закарпатті обладнали диспетчерську. До кінця року сюди мають надходити виклики з усієї області, а вже нині скеровують дзвінки з Великоберезнянського, Перечинського, Ужгородського районів та міста Ужгород. І тут медики наголошують, це не просто людина, що бере слухавку, це компетентний лікар, який у подальшому направляє на виклик відповідного спеціаліста. Важливо і те, де знаходиться бригада.
Логістика територіальна, тобто вільна машина, яка знаходиться найближче до цієї події, яка потребує надання медичної допомоги з одного боку, так? Або якщо ми знаємо, яка там ситуація, то цієї бригади вже більш кваліфікованої, спеціалізованої, яка більш ефективно може справитися з даною ситуацією.
Так планувалося на папері, а так все відбувається насправді.
Швидка міста Ужгород. Загальна реанімація. Восьма бригада на виїзд, восьма.
Пані Ольга на швидкій працює більше 40 років. Нині вона диспетчер. Каже, нова апаратура і нові умови роботи на перших порах видаються складними. Але насправді це спрощення роботи, покращення надання медичної допомоги, а головне – вчасне реагування на виклики. А їх за добу буває щонайменше 70.
Ми тепер можемо бачити на карті, де знаходяться наші машини, які вільні, які не вільні. Це вже для нас плюс. Ну, ще нас обучать, як нам посилати виклики прямо в машину. От це в процесі у нас уже. Зараз приїдуть спеціалісти, от, які нас навчать працювати з комп'ютером досконало по нашій програмі.
Працювати досконало мріє чи не кожного. Такої ж думки і Магдалина Руснак, лікар виїзної бригади. Вона демонструє наповненість карет швидкої, хизується наявністю усіх медикаментів та розхідних матеріалів. Такого у закарпатських швидких вона не бачила ще з розпаду Радянського Союзу. Нині пані лікар працює в основному з дитячим населенням. Щодня виїжджає на 15 викликів. Єдине, що й досі турбує – культура водіїв. Саме через них бригада швидкої не завжди вкладається в 10-хвилинний норматив.
Ночі встигаємо, днем не дуже, приходиться завжди їхати з сиреною, з мигалкою, не уступають нам водії транспорту місце, так що днем тяжко. По нормативам температура не обов'язково обслуговується на протязі 10 хвилин, це можемо на протязі години. Так що деколи ми пояснюємо людям, і вони чекають, змушені чекати, якщо в мене є ще один виклик. Але якщо щось є термінове, тоді передають другим бригадам.
На Ужгородській станції 10 бригад швидкої, в області їх майже сотня. Уся система екстреної медицини фінансується з обласного бюджету, тож відтепер можливості у лікарів за викликом більші і кращі. Тепер не доводиться говорити про недоукомплектованість карети, приміром сільського ФАПу. Усі автівки забезпечені однаково.
На 2013 рік ми закупили медикаментів і виробів медичного призначення близько 8 мільйонів, на суму близько 8 мільйонів гривень. Так само забезпечені паливо-мастильними матеріалами на цілий рік і медикаментами також. Це ті базові такі елементи, матеріальні маю на увазі, без якої екстрена служба неможлива працювати.
В цілому ж, кажуть медики, фінансування їх галузі збільшилось у 2,5 рази. Щонайменше 10 мільйонів гривень планують витратити на купівлю ще 10 карет швидкої. Усі автомобілі, що виїжджають на виклики, завжди під пильним оком головного медика краю. Будь-коли Роман Шніцер знає, де знаходиться та чи інша карета. Більше того, на моніторі видно, коли прийнятий виклик, яким маршрутом їде бригада і, зрештою, через скільки вона прибула на місце події. Тож тепер 10-хвилинний норматив доїзду виконують майже 80% швидких. До кінця року, щойно завершиться організаційна робота реформи, закарпатські медики матимуть кращі умови праці, що у свою чергу має підняти і рівень медичної допомоги в області.
Глава держави Віктор Янукович вважає недоречними розмови щодо можливого погіршення соціально-економічної ситуації в Україні. За його словами, країна своєчасно виконує зобов'язання за внутрішніми і зовнішніми боргами. При цьому бюджет України виконується 100%. Ось на такій ноті у фінансовому вимірі сьогодні поставимо крапку. Але ми обов'язково зустрінемось з вами наступного тижня, аби знову почути, як виконується заплановане, побачити історії реальних людей крізь державні програми. Вдячна вам за присутність. Бережіть себе.